Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Друга ліга України. Розглянемо результати двадцятого туру, також поглянемо на турнірні таблиці групи А та групи Б. двадцятий тур розпочався у п'ятницю, двадцять першого листопада. Атлет Київ на виїзді переміг Буковину два з рахунком два один. У суботу, двадцять другого листопада, пройшли три матчі. Чайка на виїзді перемогла Тростянець два один. Звернемо увагу, що Тростянець відкрив рахунок вже на першій хвилині. Куликів Білка на виїзді перемогла Реал Фарма чотири нуль. Ребел та Дінас Вишгород зіграли в нічию один один. У неділю двадцять третього листопада пройшли чотири матчі. Чорноморець два та Локомотив Київ зіграли в нічию три три. Дублем у матчі відзначився захисник Чорноморця два Олександр Пшеничнюк. Олександрія два та Лівий берег два зіграли в нічию нуль нуль. Скала дев'ятнадцять одинадцять та Нива Тернопіль два зіграли в нічию один один. Полісся два на виїзді перемогло Ужгород три нуль. У понеділок, двадцять четвертого листопада, відбувся один матч. Колос два на виїзді переміг Пенуел Кривий Ріг один нуль. У групі А на першому місці Куликів Білка тридцять дев'ять очок. На другому місці Полісся два тридцять шість очок. Нива Тернопіль два на третьому місці тридцять п'ять очок. У групі Б на першому місці Колос два сорок два очка. Локомотив Київ другий тридцять дев'ять очок. Олександрія два на третьому місці тридцять чотири очка. Не пропускайте результати на нашому каналі.